На території так званого міського пляжу продовжується розпочата у дві тисячі двадцять першому році справа – будівництво скейт-парку. Нині йде робота по встановленню фігур. Вартість проєкту понад три мільйона гривень. Це кошти державного бюджету, зазначає секретар міської ради Богдан Коляда.
Скептично, не скептично, бо багато обговорень у містян було. Але е, ми маємо дещо позитивні моменти, тому що, тому що ми маємо завершений об'єкт, ми маємо можливість е, дати дітям займатися ще одним видом спорту. Е, І е, ми освоїли кошти, в принципі, використали не місцеві, а е, державні.
Підрядник той самий, що й розпочинав будівництво, одна зі столичних фірм, яка спеціалізується на зведенні скейт-парків. Чи доречно таке будівництво нині, особливо ж під час війни? Є певні побоювання людей, особливо активні у соцмережах.
Є побоювання, таке обурення громади, але сподіваємось на розуміння того, що ми завершуємо об'єкти, ми не створюємо нові об'єкти, ми не розпочинали будівництво, там, як в деяких громадах розпочинається будівництво там на сто мільйонні об'єкти там, спортивної інфраструктури чи розважальної. А ми завершуємо об'єкт, який, в принципі, не такі великі кошти закладені. І є розуміння, що все-таки залучені кошти в громаду, їх треба все-таки використати.
Орієнтовно до кінця тижня роботи по скейт-парку планують завершити.
Сподіваюся, що вже до кінця тижня вже буде навіть здача об'єкта і прийом замовник у нас комунсервіс буде вже приймати цей об'єкт і буде мати змогу дорозрахуватись за скейт-парк.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.